Доброго дня всім. Я дуже радий тут сьогодні бути. Трошки прошу вибачення за свій все ще охриплий голос. Я тут в перерві між концертами. Вчора ми грали в Білій Церкві, завтра вже будемо у Львові, але я не міг не прийняти це запрошення. Вчора, коли я вже їхав після концерту, я вчергове зосередився на тому, про що я буду з вами говорити. І фактично майже всю ніч не спав, так хвилювався, тому що знав, що буду спілкуватися з, мабуть, одною з найважливіших аудиторій, з якою я спілкуюся за останній час. І е, я страшно не люблю говорити з папірчика, але написав деякі тези. Якщо щось буду забувати, то ви вже мене вибачте. Е, але тим не менше, сподіваюся, що те, що я вам скажу, ви принаймні уважно послухаєте. Ви завтра ю ей. Це три різних слова, абсолютно різних слова, яких може об'єднувати майбутнє. Давайте подумаємо спочатку про завтра. Що таке завтра? Завтра насправді дуже відрізняється у всіх. І в тих, хто сьогодні перед вами виступав, воно теж відрізнялося. Для політика завтра – це передвиборчий цикл. Для Віктора завтра, можливо, це наступний фінансовий рік. Для уряду завтра – це осінь. Ну, осінь, потім зима, перезимуємо, дай Бог буде тепло, потім посівна, урожай. І в такому agricultural mindset вони і живуть, і діють. Що таке завтра для журналістів? На жаль, не всі журналісти в цій країні такі, як чудова і мудра Юлія Мостова. Для більшості журналістів завтра – це завтра. Завтрашній номер в газеті, завтрашня сторінка чи пост в інтернеті, завтрашня стаття в журналі. Що таке завтра для мене? Для мене завтра – це майбутнє України. Не восени, не на наступних виборах, не через рік. Це майбутнє України через двадцять-двадцять п'ять років. Перефразовуючи відомий вислів, найкращий шанс збудувати наше завтра у нас був двадцять п'ять років тому. А наступний найкращий шанс збудувати наше завтра наступає сьогодні. І саме тому, я сподіваюся, ви всі тут, саме тому, я сподіваюся, ми всі тут.
Що таке Україна завтра? Відповідь насправді зовсім не така очевидна, яка вам би хотілося, чи нам всім хотілося би. У нас є декілька шляхів. Ми можемо продовжувати жити так, як живемо до сих пір всі ці останні двадцять п'ять років. Україна такий собі середнячок, який з кожною наступною глобальною фінансовою кризою все просідає і просідає і просідає. Люди їдуть, люди хворіють, люди старіють. По відношенню до всього світу цивілізованого, да й взагалі до всього світу, українська переважна більшість населення поступово біднішає і біднішає. Разом з тим, маленька кількість населення, дуже маленька, порівняно зі всім світом, стрімко багатша і багатшає. Чи таке ми майбутнє України з вами бачимо? Я думаю, що ні. Але more to come. Знаєте, це не найгірший сценарій, про який я тільки що сказав, може бути ще гірше. Україна, на жаль, часто не є суб'єктом міжнародної діяльності, а стає об'єктом міжнародної політики, а деколи шахової гри, битви та змагань інших держав. Якщо ми будемо продовжувати так жити далі, в якийсь момент ці гравці вирішать нашу долю без нас. Руйнування радянської інфраструктури, яке вже майже закінчилось, абсолютна, тотальна недовіра людей до влади і, найголовніше, несправедливість, яка панує в суспільстві, вони всі збільшують шанс на реальну втрату української державності. І цей сценарій, на жаль, теж можливий. Чи хочемо ми будувати таку країну? Ні. Я хочу, мрію і буду будувати іншу країну. Я сподіваюся, що ви теж. Це Україна, яка є технологічним лідером в сучасних галузях. Не потрібно, не потрібно, ми тут говорили, Юля говорила прекрасно про велосипеди. Не потрібно модернізувати Таврію. Це беззмістовно. В кращому разі у нас з вами вийде Деу Ланос. Потрібно прагнути будувати заводи з виробництва електромобілів, сонячних батарей, енергозберігаючих технологій. Потрібно вже сьогодні впроваджувати чотири джі, а завтра п'ять джі. Ось про що ми повинні думати. Інтернет речей, нові наукоємні технології в сільському господарстві, щоб не розказувати, що на початку двадцятого сторіччя Україна була житницею Європи, а реально зробити її такою завтра. І це справді можливо. Тільки по-іншому треба почати дивитись на світ. Україну, яка є експериментатором у всьому, у новій державній політиці, у новій системі правосуддя, не боятись починати спочатку, не боятись ламати систему. Україна, яка є новим реформатором в охороні здоров'я. Подивіться, що зараз точаться, які дебати навколо такої важливої реформи.
Медицині, освіті. Країна має не боятися бути інноватором і реформатором. Україні, яка відкрита для світу і для капіталу, яка є магнітом для талановитих людей зі всього світу, які хочуть приїжджати сюди і працювати тут, тому що ми створили їм належні і гідні умови. Таку країну ми хочемо будувати. І тут важлива кожного з вас ваша роль. Саме тому я так хвилювався перед тим, як говорити з вами. Мені дуже важливо, щоб ви справді почули і відчули те, що я говорю. Що для цього я порадив би вам зробити? Що конкретно, які кроки? Крок перший. Ставте перед собою велику мету. Прямо зараз закрийте очі, вдихніть, видихніть і уявіть собі, яка велика мета може стояти персонально перед кожним з вас. Проаналізуйте її, відчуйте її, артикулюйте її. Велика мета – це дуже важливо. Колись, шановний всіма нами, знаменитий видатний президент Ізраїлю Шимон Перес сказав: «Dream big». Мрійте дійсно про велике. Не мрійте про багатство, про гроші. Мрійте про... Про це мрійте. Пункт другий. Повірте в себе. Якщо ви, кожен з вас персонально не повірить в себе, ніхто інший в вас ніколи не повірить. Перевірено досвідом. І пам'ятайте завжди, що б не сталося, ви маєте знати, що у вас все вийде. Все так, як ви захочете, все вийде. Живіть з цим почуттям. Це обов'язково, ніколи не опускайте руки. Третє. Не мисліть короткостроково і лінійно. Якщо тут є математики, вони зрозуміють, про що я. Старайтесь ставити задачі довгострокові і пам'ятайте, що світ може розвиватися і буде розвиватися експоненціально. І саме в цьому наш шанс догнати, а можливо перегнати весь світ. Лінійно ми не доженемо, тільки по експоненті. П'яте і дуже важливий пункт. Більше віддавайте. Віддавайте і діліться. Віддавайте частинку свого серця, частинку своєї душі, своїх знань, свої ідеї. Вчіться і вмійте віддавати. Це велика радість. І з вами будуть ділитись так само. Ми взагалі живемо сьогодні в open world. І я мрію, щоб Україна стала відкритою як даними, так технологіями, так і серцем. І шосте. Кожен з вас станьте послами своєї країни. Пам'ятайте, ніщо так не наближає успіх нашої країни, як її позитивне реноме за кордоном. Кожного дня, де б вам не здавалось бути, працюйте над цим. Ці шість пунктів, вони дадуть вам правильний, як сьогодні кажуть, інтерфейс і інструментарій для того, щоб йти вперед, бути самим успішним і будувати всю країну. Завтра ю ей.
Ви завтра ю ей. Я починав з цих слів. Це три абсолютно різних слова сьогодні. Я дуже мрію, щоб завтра ці три слова були пов'язані. І залежить це тільки від вас, від кожного з вас. Зробіть все, що від вас можливе, щоб це сталося. А я обіцяю вам у всьому цьому допомагати. Дякую.